Усім мої вітання! Своє сьогоднішнє відео починаю з огляду клумбочки. Справа в тому, що на найближчий тиждень обіцяють нічні заморозки. Тож я вирішила прикрити свої троянди, оскільки вони вже почали пускати пагінці. Дуже шкода буде, якщо вони померзнуть, адже і так зимові морози завдали дуже багато шкоди. Відерець у мене не вистачило, тому і стрічка бордюрна пішла в хід. Ось так виглядають мої квіти до заморозків. Цю клумбочку я так і не встигла прибрати, виполоти, оскільки спочатку пішли дощі, а потім різко похолодало. Але все ж таки сподіваюся, що найближчим часом і тут у мене буде порядок. Ну от, а це вже наступний день після знятого. На вулиці мало того, що приморозок, а ще й іде сніг. Ось така погода у квітні. Звичайно, рослин дуже шкода, але сподіваємося, що вони виживуть і перенесуть такі погодні умови.
Дівчаточка, хочу похвалитися своїми покупками. Сьогодні була у сусідньому селищі. Там для себе я відкрила магазин чудовий, насіннєвий, з різними господарськими приладдями, садовими. І саме тут я побачила ось такі різноманітні саджанці. Я вже, мабуть, другий тиждень полюю за ялинкою конікою. У місті я її не знайшла, її вже забрали в тому магазині, де я планувала купувати. А тут знайшла. Ось так вона виглядає, вона маленька і коштувала всього 160 гривень. Купила дві такі, он друга. Поряд із нею стрікта, ще одна така цікава. Мені так подобається вона взагалі. Тут, зараз не пам'ятаю, як вона називається. Карл. Ну, прочитаю ще про неї, не знаю, що це за різновид, але, як пояснила мені продавець, це така подушковидна рослинка, вона невеличка, така цікава. І це дві туї даніки, низькорослі, ті, які утворюють кульку. Бачите, ось у горщиках мені насипали добриво, укорінювач, але поки що висаджувати я не збираюся. А ще купила ось такі таблеточки від хруща. Бо коли я полола свій квітник, то бачила, що хрущ є у землі. Тому для того, щоб перестрахуватися, взяла такі таблеточки. А ще трішки пізніше звернуся до продавчині цієї. Вона має завести спеціальний чи то порошок, чи то гранулки, які підсипаються під хвойні рослини для того, щоб їх оминали собаки. А так як у нас зараз двір не обгороджений поки що, Своїх собак не маємо, а чужі в нас постійно бігають. Я боюся, щоб вони не наробили шкоди моїм рослинкам. Ви знаєте, я наскільки задоволена, що нарешті купила ці довгоочікувані рослинки. Я в захваті просто. Тепер буду очікувати трішки поліпшення погоди і буду висаджувати. А ще, до речі, поспілкувалася із продавчинею, і вона мені подарувала ось таку енциклопедію гарного врожаю. Тут, каже, усе про хвороби хвойних і не тільки. Каже, подивитися, будете знати. Я розумію, що зараз дуже багато інформації можна знайти в інтернеті, все розписано, але дуже приємно, що людина так попіклувалася, <laughs> можна сказати, перейнялася тим, що я не дуже такий хороший садовод в плані вирощування хвойних, і подарувала мені ось такий примірничок журналу. Класно.
Дівчатка, на вулиці холодно, тож, мабуть, час пити каву і з бутербродами смачними. Сьогодні готую для своїх хлопців гарячі бутерброди на зразок піци. Для цього мені потрібен хліб, нарізний батон можна брати. У мене ось тут залишки ковбаски різної я порізала. Так, беремо кетчуп, майонез, сир. Мені дуже подобається моцарела саме для цього. І робимо бутербродики. Зазвичай на упаковочках я роблю ось такі надрізики, а потім мені так зручно додавати кетчуп і майонез на різні там бутерброди. Якщо в мене там небагато залишилось, скручую ось так і починаю. Зараз не дуже зручно. Покажу вам уже, коли все це зроблю. Ось такими зигзагами розподіляю майонез по хлібові і так само кетчуп. Готово. Тепер викладаємо ковбаску. Ковбаска накладена. Тепер натираємо сир і посипаємо зверху. Бутерброди готові відправлятися у духовку для запікання. Сирочком натерті, посипані точніше. І трішки сиру навіть залишилося мені до кави.
Вже готовий результат покажу вам після випікання. Ну що ж, бутерброди готові і навіть не дочекалися мої хлопці, доки я зніму, забрали вже два. Ось так вони виглядають. Дуже смачні. Приготуйте, не пошкодуєте.
Готові бутерброди можна посипати зеленню. А ще у них мені дуже подобається смачна скоринка. Хрумка виходить, ну, супер.
Усім доброго ранку, у нас субота і нарешті перший день, коли немає сильних заморозків. Чому я так задумалася? Тому що, в принципі, я прокинулася сьогодні о 6 і на травичці в деяких місцях заморозочок був, але не скрізь. Пройшовшись біля своєї клумби, я помітила, що всі квіти в порядку. Голівки нарциси не повісили, тюльпанчики теж себе почувають досить таки непогано. І за наступними прогнозами, у цю ніч із суботи на неділю заморозків уже не буде. Тож зараз я планую познімати оті старі відра без дна, які ми використовуємо для розсади. От, і тут у мене навіть скручена стрічка бордюрна використовувалася, бо відер не вистачило. Я думаю, що я не помилюся, якщо вже все познімаю. Вчора в нас цілий день ішов дощ, то напускався, то припинявся. От я дивлюся, що хризантемки скоро вже треба буде пересаджувати, розсаджувати. Кущі у мене величезні наросли, нехай цей тиждень вони ще побудуть у земельці, відійдуть, бо деякі я бачу, що не дуже добре перенесли приморозки. Зараз саме я покажу. Ось одна з хризантемок почуває себе, мабуть, не досить таки добре. Решта більш-менш. Тут ось у мене клематіс. Я пам'ятаю, що називається він Blue Riva, але коли я його виписувала, то уявлення не мала про класи обрізки. А цей, як виявляється, повністю відсихає на зиму, а потім дає нові пагони. Тож чекаю, коли він уже пустить довгенькі свої пагони. Планую замовити опору до нього, бо в мене в ці роки ніякої опори не було. Та й він дуже великий не виростав, чесно кажучи. Цього року, сподіваюся, можливо ж він таки розростеться більший. Дивіться, як наросла оця трояндочка, яка була прикрита стрічкою бордюрною. <laughs> Вона, мабуть, себе там класно почувала. Ось які вже листочки. Підемо далі. Так, а ось наступна.
Це та, яку я посадила, це молоденька, новенька. Так, і ще одна. Більше знизу пускає. Ця частинка, видно вже, що не жива. Так, далі ще одна красуня. Ой, теж багато-багато попускала пагінців нових. І тут красунька добре себе почуває. Заглянемо ось до цієї новенької, яку я посадила. Живі пагінці, все добре. Мені здається лише, що ось цей постраждав. Ну нічого, тут ще є звідки пустити новий пагінчик. І ще одна.
А ось двором походжає наш півень. Розкажу історію того, як він потрапив до нас. Кілька років поспіль ми брали собі півня для наших курочок, але якось ці півні у нас не приживалися, пропадали. А цей сам прийшов, він сусідський, і вирішив прийти до нас. Більше не повернувся до сусідів. Звичайно, ми сказали про це, понесли шоколадку <laughs> в знак того, що нібито як купили його. І так він у нас і живе. А так виглядають мої троянди в'ючки. Їх я не накривала, але, слава Богу, з ними все добре. А це я заїхала до своєї свекруні і показую вам, як виглядає її квітничок. Також в неї тут цвітуть квіточки, нарциси. Там, до речі, на задньому плані дуже класні клематиси, влітку тут краса неймовірна. Це інша частинка двору. І, до речі, в неї дуже красивий гібіскус. Коли зацвіте, не можна відвести очей.
Так, сьогодні маю завдання побілити свій садок. Ось таку щіточку беру. І цього разу я купила ось таку мічурінку, фарбу для дерев і кущів. Справа в тому, що я не встигла вчасно у березні свої дерева побілити. А потім були дощі, холодно, нарешті дійшло діло. Зараз буду цим займатися, покажу готовий результат. Так, ну що ж, друзі, дерева побілено. Це ті дві деревинки, які у нас у дворі спереду. Зараз покажу садочок. Так, і ось ці деревця у садочку теж побілені.
Залишилося єдине, трішки сапкою пройтися, і там, де падала фарба, ось як, наприклад, тут, трішки його пригребти, щоб це виглядало красивіше, ніж отак. Так, ну все. Тепер вже в мене серце спокійне, деревця побілені. І, до речі, ті дві молоді деревинки, які ми посадили на городі, я теж побілила. Про всяк випадок. Далі переходжу до квітничків. Показую. Ось так виглядає моє до на квітничку. Покажу, що буде після. Ну що ж, і тут я попоралася, і так виглядає моє після. Зараз більш детально подивимося, що в мене вийшло. На пенючках у мене тут зайці живуть, як бачите. Один мінус їх полягає в тому, що вони дуже швидко фарбу свою втрачають, але я їх дуже люблю, такі вони класні. Тут у мене лелеки, до речі, вони не стояли тут жодного року. Вперше їх сюди помістила, можливо, кури боятимуться і не йтимуть туди. Ну і тепер подивимося, що ж тут у мене є. Це один із різновидів іриса, правда, я не знаю, як він називається. Це, я так думаю, колись мені дуже давно потрапила в руки ця квітка, от коли зацвіте, я вам покажу. А тут, дивіться, набирає свою силу, починає квітувати флокс шиловидний. Єдине, чогось цього року він у мене всередині став порожній. Чи то пропала серединка, я не знаю. Минулого року він був таким красеним, що це не можна було надивитися. Ось такі квіточки тут уже з'являються. Починає квітувати. Так, далі. Там у мене лілії, їх у мене багато, поки що їх не прибираю. Люблю, коли вони квітують. Флокс звичайний. Ось він у мене. Там далі хоста, тюльпанчик. Ідемо далі. Це у мене піони. Ось один, ось другий. Це хризантемка, яку треба звідти прибрати. Далі лілії, лілії, лілії. Мої тюльпанчики, які зацвіли, рябенькі. А ось тут один тюльпанчик буде цікавий, такий лимонного кольору. Далі, там у мене знову ж таки флокс, але і цей в серединці щось пропав. Чи, можливо, він так і росте, не знаю, я в цьому не розбираюся.
Так, ще одна хризантемка, яка піде на викопування. І тут у мене сидить жабка-мандрівниця. І подивіться, що залишилося із мого бересклета. Я його обрізала, оскільки побачила, що з верхівки діла не буде. На жаль, він не перезимував повноцінно, лише, бачите, десь там брунячки з'являються, десь листочки. Поки що він у мене має неправильну форму, нехай наросте, а потім я вже сформую з нього кульку. Так що ось така робота проведена. Трішки, наскільки це можна було, поприбирала, виполола. І хоч трішки якийсь вид маємо. Ще маю біля погрібника ось таку клумбочку нещасну, вона в мене невеличка. Там ростуть флокси, хризантеми, які теж викопаю, троянди. Але, на жаль, вони теж поганенько перезимували, я вам їх показувала. Це якісь квіточки, не знаю навіть які. В минулому році мені дали їх, сусідка дала. Я, в принципі, не знаю, як вони цвістимуть, подивимося. Ну і зараз я тут спробую прополоти. Якась вона в мене, ця клумбочка, не окультурена, не знаю, ось у мене назбирані камінчики для неї, але ці камінці я вже визбирала з самої клумби, оскільки минулого року вони прямо так вгрузали в землю після опадів, хоч їх і не було багато тих опадів. Поки що я не знаю, яким чином мені оформити цю клумбочку. Хай вона така є, яка є, а потім щось придумається. Тож переходжу до роботи. Ну що ж, я справилася з цією клумбочкою, трішки розпушила землю. До речі, коли почала прополювати, побачила, що у мене ось тут пробивається хоста. Ця хосточка у мене буде із такою жовтою окантовочкою, така цікавенька. Кілька років вона у мене, я її виписувала десь в інтернеті, вже не пам'ятаю де. Ну що ж, хризантеми викопаємо. Звичайно, не повністю частинку я залишу, щоб обов'язково тут у мене на осінь була краса. Ну, а чим я буду цю клумбочку огорожувати, ще не знаю. Це в мене такий політ фантазій тут буде. Щось та й зробимо. Ще я згадала, що в цьому відео не показувала вам свою розсаду. Ось так виглядають зараз айстри. Тут помідорчики. Так, і інші мої помідори, помідори, айстри та помідори і знову помідори. Ну і тут моя клумбочка.
Ну що ж, день добігає до свого логічного завершення. Завтра буде новий робочий день. Всім дякую за перегляд. Хто ще не підписався, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. І до зустрічі у новому відео.